Мужики, ну, в самом деле, що вам не так? Я вже показував, розказував, сказав вже, скинемо ми ціну, уступку. Ну чим поганий той трактор? Поясніть мені, будь ласка, хлопці. Ну, реально, лакокрасочне, воно не саме файне. Тут береться по ступицях, по ВОМу ржавчина. Но в то всіх китайцях, в більшості зараз так робиться. По всьому коробка, як в кентаврах. Квадратний широкий задній мост. 1,20 м колія. Причому комплектація, як в SX, що резина 11,2 йде, широка. Гідророзподільник на дві секції є. Потім зашита повністю робоча часть є. Підлокотники на сидіння є. Рульове нормальне, гідравлічний підсилювач руля є. Приборне, не кругляшки, не круглі датчики. 8 на 2 коробка передач йде з пониженим повишеним окремим рядом. Дві секції гідравліки, без плаваючого, но дві секції гідравліки є. На прицеп, на щотку поставити там, от, лопату наперед, прицеп назад, або погрузчика, все можна поставити. Мотор КМовський, 385 БТ, 24 рік, перший місяць, файна оцінка, знижка файна на них, трактора нові, без проблем, все заводиться, все їде, хлопці. Радіатор <laughs> йде двоконтурний, хоче, сука. От на цьому моменті я поняв, що на цьому моменті я поняв, що буде вона, сука, стоять далі. Ні, ну насправді сидіння перешивається, тому що сидіння китайські часто приходять ще в морі, коли вони пливуть. Механічні пошкодження і десь може бути порвата сидушка. Коли прижимаєш її сильно, вона ж термантин, воно, ну, лопає. От, тому сидіння перешивається. 24 рік, перший місяць, акумулятор теж на зарядці стоїть. Трактор повністю готовий. Ну, знижка файна на нього. Ви зекономите мінімум $500, там 400 від ціни такого ж аналогічного кентавра. Причому я робив таке довге відео, показував, що це DY, литьё китайського заводу, оці от іерогліфи. Вот, і так само по іерогліфам, якщо йти по мостах, по всьому, то ідентично. З Оріонами, з кентаврами на 100% ідентично, ну на 99% хорошо, там може бути якісь відмінності, але залізо то не гірше. Вот. Да, він трошки по кузову, не такий кентавр. Ну, по дизайну відрізняється. Все інше. Ну і що 24 рік, перший місяць, що вони в нас в складі ще там є. То вже, певно, трактор буде готуватись до відправки, поставили заряджати акумулятор. Як він, сука, грустно смотриться, коли він стоїть таке, бляха, наполовину в болоті. Дивіться просто, які в нас тут іменно болота. Іменно болота. Йоп твою мать.
На наступний рік обіцяють все повністю гравієм закрити. Бо то не площадка, хлопці, то ж перевалочна. Не теж мені, ну, увагу звернуть вашу, прошу, що в нас, ото якщо я зараз залізу. О, Вольчик, до речі, по знижці 6400. От тут бачите, скільки скаутів стояло, все, нічого вже нема. Джин молоті стоять, сінтаї там вже половина ушло. Шифенги, весь ряд новий зібрався. А кентаври там помінялися. Там ті, що далі стояли, ДТЗшки теж лишилось дві штуки, Донфенги, всі, що були продані, ото вже нові зібраті стоять. Донфенги, ото все в ящиках. То збирається, їде, збирається, їде, воно тут не стоїть. Вони пишіть мені, воно стоїть, гниє, воно не стоїть тут довше там тижня-двох. Зібрався трактор, поїхав. В тому складі, в тому складі. То там на відгрузку встає все. Вот. Оптова база, мінімальна буде ціна, без націнки. Вот. І техніка от приходить, от вона в ящику. Через 2 дня вона складена, через 2 дня вона поїхала. Стає нова техніка. От. Люди сюди заїжджають рідко, то в їбінях, як то кажуть, локація Київська область. От, тому тут таке у нас, поняли? Немає, не виділяють кошти. Ну я казав шефу, щоб треба, бляха, все гравій, в гравій. Хоча б там часть площадки засипати, бо то нереально. То именно, ну, печаль, печаль отак знімати. Вот. А мене люди добре знають, що я на ту фігню не впарюю. А така людина така незнайома зайде, подивиться, боже, ви що, в'їбалися в сосну, подивіться, які у вас просто труси чиїсь валяються, бляха. Ось піздець просто. Ну, <laughs> насправді, а. Вот. РДшка хороша, ну, вона буде працювати, буде ходити і по мостах, і бачите, резина груба, розбірний диск іде. Тут теж йде по крилу, бачите, є усилення, ребра жорсткості, тут все зашито, файно ззаді. Сідушка зараз буде поставиться, підлога йде рівна, робоче місце зручне, коробка під праву руку, важелі гідравліки теж під праву руку, що вмикає, під ліву, управління навісним ВОМом під праву. Все зроблено по-людськи. Капот на газових упорах відкривається. Вот, тому так, такий тракторець є в наявності, їх небагато. Ми вже дофіга їх продали, цих РДшек, бо по таких цінах, знаєте, одні пишуть в коментарях, а інші заходять тако по ринку, дивляться по цінах, що стоїть. І для більшості людей 500-600 доларів то є гроші. Вони беруть, вони собі там той кузов підкрасять, тому що от і новий скаут новий стоїть, он кентавр новий зібрати, тільки зібрати, то 24 рік випуску. І все ж теж має, ну, бачите, механічні якісь пошкодження, все. В всіх тракторах без винятку, вони навіть з Китаю в ящиках припливають запакованих, вже мають якісь нюанси. От тут, бачите, було механічне пошкодження при транспортировці. З тим нічого не поробиш, бо воно пливеш з тим.
В морі 3000 кілометрів. РДшек багато продали. Дивіться, які є ще РДшки. РДшек багато продали. Ось ще є дві РДшки стоїть. Такі во. Ну це інші, це 23 рік. Це 23.08. Він відрізняється, він буде ще дешевший, він відрізняється дизайном капоту. Бачите? І тут вони мають корозію. Ну то по оцінці тут вони мають корозію. Я конкретно по кожному можу зняти відео перед відправкою. По кузову знову ж таки. В плані ходової. Бачите, тяги, мост. Тут все файно, все не уступає тим. Так само розподільник. В чому відмінність, що дизайн капоту? І тут ще нема зашитої жопи. Просто йде перегородка, перемичка і все. Коробка тут теж йде, бачите, масивна, груба. Вот. А оце вже йде фортеці нового випуску. Оце. Нового випуску. Тут, бачите, вже все файно, зашито, як положено. Вот. І такі о йде. От їх раз, два. Люди брали вже, як то кажуть, і довольні. Все, от у нас ще є два штуки там, і я все покажу в складі. То, що в нас не буде їхати найближчі дні, вона, ця техніка, зберігається, понятне діло, в сухому ангарі. Ось він. Я вам зараз зайду, покажу. Вот. І ці РДшечки теж вам покажу. О! Ось склад. Тут зараз буде заганятися ще, ставати техніка. Вот. Буде заганятися і буде ще ставати техніка. Вот. Ось у нас, пожалуйста, квадроцикли. І ще в наявності є. Якщо ви з ЗСУ і вам треба квадроцикл, я вас з'єднаю з менеджером, хто нас займається їми. Нас багато вже хлопців побрали. Там для військових свої умови. Я не, ну, і не знаю, сильно не розбираюся, як там озвучувати, як там воно по цінах відбувається. Але факт в тому, що у нас хлопці беруть, вот, військові дуже багато на іменно квадрики для виконання, як то кажуть, роботи своєї. Вот, і для військових назавжди особливі умови. Вот. А на трактори, ось все РДшки, бачите, сухе зберігання, все в складі стоять, як положено, і теж сидіння всі переміняються. Переміняються всі сідушки. Вот. Вот іще є дві тут. От то, що все, що осталось. Вот, тому що зараз від 6 тисяч 5950 Кентавр стартує ціни на такі повноцінні 24-ки. І дешевше ви вже не знайдете. 100%, 100% не знайдете дешевше.
От, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Файно. Всім бажаю гарного дня. А, доставляємо безкоштовно, без передплати по всій території України. По всій території України. <clears throat> Іде доставка, доставка йде безплатно. Предоплат не беремо, документ, реєстрація, все під ключ роблено. Ну, є і нові трактора, от саме останній 24 рік, Донфенг, там 8 чи 6 місяць DG2, цей з самий новий з оранжевим таким рулем, новими фарами. Все, так само маємо Джинма, так само маємо 40 без реверсу, вон фотончики, пожалуйста, теж. 244, все тут в пленці, техніка. Ну, тобто, якщо техніка така йде, що вона там постояла і вони там полишалися з старших років, то я кажу, хлопці, так і так, там така-то знижка йде, така-то буде ціна, допустим, да, на техніку. І, пожалуйста, кому треба, кому влаштовує, показую всі нюанси, які є там по них. Будь ласка, привозимо. Вот. Якщо техніка йде нова, то, ну, понятно, що техніка йде повністю нова. Зібралась, поїхала через тиждень до вас. Тому звертайтесь. Є різні варіанти під будь-який бюджет, розумієте? Під будь-який бюджет, під будь-які запроси. Також є навісне, мотоблоки, все, вон там мотоблоки всі стоїть, хлопці. Звертайтеся. І я, як то кажуть, буду показувати, як говориться, казати по-чесному, не розказувати вам туфту тут. Якщо десь херня, я кажу, хлопці, то херня. Ну, <laughs> не Донфен херня вообще, в принципі, тако. Ну, от, а якщо нам десь є нюанс, я скажу так, так і так, ну, бляха, тут така історія. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Працюємо для вас, мужики.